Далеко, далеко, далеко журавли улетели. Где леса, где поля, где порою бушуют метели. А лететь журавлям, а лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А лететь журавлям, а лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А на утро снялись, все на юг улетели далеко. Лишь остался один на поляне бродить одиноко. Он кричал им вослед: «Помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться». Он кричал им вослед: «Помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться». И спустились они, помогая усталому братцу. Хоть и знали о том, что до цели не просто добраться. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая. Они братца с собой уносили на юг, улетая. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая. Они братца с собой уносили на юг, улетая. Так и в жизни порой, отбившись от стаи крылатой, хоть и знаешь о том, что О дружбе всесвятых. А судьба над тобой начинает шутить и смеяться. И друзья обойдут, и никто не поможет подняться. А судьба над тобой начинает шутить и смеяться. И друзья обойдут, и никто не поможет подняться. Посмотрите, друзья, сколько в мире израненных братьев. Позабыли Христа, оказались в греховных объятиях. Помогите же им, поднимите и путь укажите. Иисусу Христу вы молитву за них вознесите. Помогите же им, поднимите и путь укажите. Иисусу Христу вы молитву за них вознесите.
Ми проспівали чудову пісню, наша група «Зоря досвітня». Хто не знає, я можу нагадати вам. Це чудова група «Зоря досвітня», яка має чудову історію, і вона продовжує своє існування і служіння для народа Божого і для слави Божої. Тому молімося за нашу групу, щоб вони нас ще раділи, радували наші серця своїми чудовими піснями. І ця пісня про цього журавля – це не пісня, а, мабуть, ціла проповідь, в якій кожен із нас може пережити це якесь таке переживання, і я бачив багато сліз в залі. Дійсно, без сліз можна і не, як кажуть, і не прослухаєш цю пісню. Будьмо цими, які підтримають цього журавля, який збитий, може, і зранений, який потерпів якесь пораження, підбитий, чи то підстрілений. Будьмо цими братцями, які підтримують один одного. Це вчення Господа нашого Ісуса Христа, який вчить нас про єдність, про любов, про підтримку один одного. Нехай в цьому служінні буде Віддана слава святому вічному Богу. Христос так сказав: по цьому всі пізнають, що ви мої учні, коли будете що мати між собою? Любов. Єдине скріпляющее средство. Знаєте, много сказано в Біблії, всеразличные скріпляющие связи. Без любові це неможливо. Ми можемо побудувати відносини, де є взаємовигода, де певний є інтерес, де певний є такий, знаєте, стратегія якась у відносинах. Ми їх будуємо, тому що нам вигідно. Ми вигідні один одному. Но коли ми будуємо відносини на основі любові, це міцний фундамент для нашого з вами життя. Тому що любов, яка на це здібна, злита в наше серце Духом Святим, даним нам. Слава нашому Господу! І ми багато сьогодні чули дуже важливих слів. Апостол Павло колись написав, що ви вже стали нездібні слухати. Ну, там була важлива тема, складна тема про первосвященника по чину Мелхіседека. І їм було важко сприймати цю тему, переварити її. Тому що це були євреї, які були <clears throat> священство, і первосвященник у них був дуже на високому рівні його служіння. І їм потрібно було прийняти цю тему, що первосвященником по чину Мелхіседека став Ісус Христос, Божий Син, який прийшов на цю прискорбну землю. Но сьогодні Дух Святий пропонує нам такі чудові теми, правда? І нам залишається прийняти вірою це слово, розтворити його в житті і обов'язково застосувати його. Без застосування цього слова, яке ми чуємо, мало що вдасться нам. Ми чули про останній час. Ну, уявіть собі, колись Іоанн написав: «Дети, последнее время». Ви можете уявити, то 2000 років тому назад приблизно Іоанн так написав: «Последнее время». Звичайно, є ознаки останнього часу. І апостол Павло закликає нас: тим более один одного переконуйте бути вірними в служінні, ходити в зібрання, молитися, славити Господа, бути в єднанні один з одним. Тим більше, чим більше ви усматриваєте приближення дня оного. Тобто вся орієнтація має бути зосереджена не тільки на собі, але і на тому, в чому ми задіяні, до чого ми покликані в сім'ї Господа нашого Ісуса Христа. І ряд інших тем, які дуже є захоплюючі, в яких ми можемо розібратися, переслухати ще раз. Раніше такої можливості у нас не було. А сьогодні вона у нас з'явилася благодаря служінню нашого брата Руслана. Він записує, викладає в інтернет, є сторінка створена в YouTube-каналі, можете переглядувати, можете ділитися, розповсюджувати. І якісь такі цікаві моменти ми можемо переглянути, переслухати, мало того, ще раз і ще раз читати Боже Слово, яке є, як кажуть, безцінне джерело інформації для нашої безсмертної душі. І декілька слів, декілька думок із конкретного місця Писання. Бо час летить, а час – це є дарунок Бога нам із вами. Час. Отака притча. Лука, 10 глава, 30 вірш. На это сказал Иисусу. На это сказал Иисус. Ця притча була відповіддю на питання одного книжника, який сказав Ісусу: «А кто же мой ближний?» І мова насправді йшла про одвічне питання, що мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную? І Ісус звернув увагу цього слухача або цього опонента на те, що в основі життя людини закладено. В законі, як написано, що читаєш? І він йому сказав: «Возлюби Господа Бога всем сердцем, пониманием, разумением, душею и ближнего твоего, как самого себя». Він не міг випустити із теорії один пункт. Це дійсно був даний такий закон в законі. Як написано, що читаєш? Він процитував його, він не міг випустити, морально він собі не міг допустити. Як так все процитувати, а ближнього не сказати о ближньому? І він йому сказав, і Христос каже: «Іди, ти так поступай і будеш жити». Но він хотів виправдати себе і, так би мовити, іскушаючи Ісуса Христа, іскушаючи. Він його питав, що мені делать? І слідуюче питання, а хто же мой ближній? Це був мотив, іскушаючи Ісуса Христа.
І тут важливим є те, що відповів Ісус. Це дуже серйозний урок для нас. Засвоймо цей урок, засвоймо. Це популярно не тільки було тоді, і сьогодні воно є популярним, як ніколи, тим більше, коли ми усматриваємо приближення дня оного. І тут є повчальні моменти, на які би я хотів звернути нашу з вами увагу. Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставивши его едва живым. По случаю один священник шел тою дорогою и, увидев его, прошел мимо. Также и левит, быв на том месте, подошел и посмотрел, и прошел мимо. Самарянин же некий, проезжая, нашел его и, увидев его, сжалился, и, подошед, перевязал ему раны, возливая масло и вино. И, посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницы и сказал ему: «Позаботься о нем. И если издержишь что более, я, когда возвращусь, отдам тебе». А далі запитання. Кто из этих троих, думаешь ты, был ближний попавшемуся разбойникам? Цікаво, якби ми не читали відповідь нижче, що би ми відповіли на це? Я думаю, кожен із нас, прослухавши таку притчу від Ісуса Христа, ми б відповіли: той, який оказав йому милість. Дорогі брати і сестри, насправді тут є багато моментів дуже важливих. Про поведінку священника, про поведінку левіта. І в центрі уваги, мабуть, кожного із нас є реакція або дія доброго самарянина. Скажіть, будь ласка, що є найдорогоціннішим, що подарив цей або віддав цей добрий самарянин цьому ізбитому, ізраненому і попавшомуся розбойнику чоловіку? Що є найдорогоціннішим? Що було? Час. Дорогі брати і сестри, даруймо свій час сьогодні. Або кому ми даруємо свій час?
Це основна, мабуть, думка цієї історії на сьогодні. Їх є багато, можливо, основних. Кожен із нас може виділити свою основну. Но я хотів зосередити нашу увагу якраз на цьому моменті. Подаруй свій час сьогодні. Насправді, із плином часу у 21 столітті що людині не хватає, скажіть мені? Часу. На все не хватає час. Все маючи при тому, все маючи. Засоби передвіження, засоби зв'язку, комунікації, можливості. Людині не хватає час. Даруймо свій час сьогодні. Кому ми подарували свій час? Ми сьогодні його не потратили. Може, на жаль, хтось вважати, що прийшов в зібрання, я потратив час. Жени від себе геть такі думки. Ніколи в житті, прийшовши в зібрання, ми не потратимо часу. Ми його подаруємо, ми його віддамо. Ми інвестуємо тим в майбутнє наших відносин з Богом і відносин з ближнім. Даруймо свій час. От цього чоловіка, левіта або священика, вони не мали час зупинитися, подивитися, що там. І реакція їхня була дуже, дуже, на превеликий жаль, плачевна. Также и левит был на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Тому що, подарувавши комусь час, це те, що ми ніколи не зможемо повернути назад. А інколи нам так цього не хочеться робити. Подаруй свій час Богу в індивідуальному спілкуванні з Ним. Часто ми чуємо за молитовні кімнати. Чи відкрита, чи закрита двер, це питання до мене. Це не питання до когось, це питання до мене. В якому стані моя молитовна кімната? Подаруймо час церкві. Церкві. Помісній церкві, в яку ми покликані, в яку ми посаджені, в якій ми духовно народилися, в якій ми прийняли святе водне хрещення, ну, можливо, десь із певною ситуацією ми десь переїжджаємо, переселяємося, мігруємо і так далі, і так далі. Будь вірний, подаруй час церкві. Інколи ми ігноруємо, як апостол Павел каже, і це насправді остання ознака останнього часу.
Каже апостол Павел, тем более, чем усматриваете приближение. І він каже, не оставляйте собрания своего, как есть у некоторых обычай. На превеликий жаль, це стало звичкою. Ми не хочемо дарувати свій час, тому що в нас, так би мовити, його мало, і подарувати час зібранню, це для нас є зайвим. Скажіть мені, це правильно? Якщо стати перед дзеркалом Іакова, це нормально? Справді, коли його немає, коли людина зайнята, коли вона дійсно якось із обставинами життєвими так склалося, що в нас немає можливості. Но ми так вирішили не дарувати час собранню церкви. Тим подіям, які відбуваються, або життю, яким живе помісна община. Ми якби сторонимося тіла. Ми якби в тілі теоретично, но практично ми задаємо питання, іскушає Ісуса. А що насправді церква? А що вона мені дала? А що вона мене навчила? А якби не я, а якби не моє я, а якби не я, і так далі, і так далі. І виростає наше пузате я. І воно нам вперто заважає. Даруємо час ближньому. Ми бачимо ситуацію. Ми бачимо реальний приклад із життя. Як був подарований час. Вони йшли, левіт священик, вони йшли пішком. А цей їхав на колесниці, самарянин, може був, очевидно, состоятельний чоловік. Він проїжджає, нашов його. Як інколи, правда, от якщо людина йде пішком і не зупиниться, а на машині як важко стати? Або на транспортному засобі, коли ти рухаєшся, і тим більше звернути увагу на проблему когось. Інколи трагедії, як у прикладі того чоловіка, відбуваються не випадково, во благо. Тому що він натрапив. В житті так сталося, що їхні дороги пересіклися із добрим самарянином. Він отримав цю належну допомогу. Були возлито це масло і вино. Масло возли, перев'язав, возлив масло і вино, перев'язав рани. Даруй сьогодні теплі слова ближньому. Це дуже великий дефіцит. Даруй, подаруй теплі слова.
Слова підтримки, слова ободрення, утішення, подаруй їх. Інколи з нас треба видавити це, тому що нам має бути вигідно так сказати. Якщо ми закладуємо зернину вигодності, це нічого не вартує. Подаруй тепле слово сьогодні, в якому нуждаються багато хто. Рядом сидящий, стоящий, переживаючий, може і зранений, і збитий, подаруй тепле слово. Воно так необхідне в нашому столітті тепер. Тому що люди, бачите, диявол так, гріх, так воно ізуродував поняття справедливості, чесності. Людям нав'язується насилля, що насилля – це нормально. Це очевидні речі. І з часом, і з плином часу сьогодні були приведені приклади. Пофарбовані волосся мужчини в розовий колір – це нормально. Нав'язуються наративи сьогодення. Насилля нормально. Попрати закон, не дотримуватися – це нормально. Така ситуація, що так життя йде. Оце ознаки сьогодення. Но на фоні і на, як би сказати, на театрі сьогоднішніх подій будьмо церков'ю Ісуса Христа. Будьмо цим добром. Скоріше всього, коли людина добра, добрий чоловік, то добрий чоловік, не скоріше всього, так є, це принципи Євангелія. Бо Бог любов, як ми вже сказали, міняє людину знутрі. Людина стає доброю. В тому серці живе Бог. Даруймо теплі слова, добрі слова, даруймо свій час сьогодні. Даруймо свій час сім'ї. Хоча в цьому плані може бути деякий перекос. Занадто багато часу подаровано. Ну, хтось може не погодитися. Тому що якщо ми від чогось час забрали, то комусь подарували, дали його. Знаєте, в чому сьогодні, як кажуть, є переізбиток оцього процесу? Це по відношенню нашої роботи і нашої зайнятості. Ми готові всі 24 на 7 віддати роботі, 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 до движення, туди, сюди, зв'язки, дзвонки, закази, то все, давай, давай, давай. І ніколи не буде достатньо. І ніколи не буде, ну, хватить на кінець. Отам часу ми не шкодуємо, а хоч би його було. Ще раз так.
Звичайно, подарувати час сім'ї дуже важливо, дуже потрібно. Інколи неподарований час сім'ї – це закладена тріщина у відносинах батька і сина, матері і доньки, чоловіка і дружини. Да, так воно є, на жаль. І тенденція сьогодення направлена руйнувати традиції сімейні, цінності сімейні. Скільки сімей на сьогоднішній день в розлуках? Щоб казати, що це на супердобро служить, неправда. І, чесно кажучи, не треба себе обманювати, що це нормально. Ми можемо назвати, виправдовуючи себе, як цей добрий, як цей книжник, що це нормально. Так склалася ситуація. Да, можливо, й да. Ну, знову ж таки, ми з цим зміряємося, чи ми хочемо це виправити. Це окрема тема для розмови. Ну, якщо говорити про подарований час, це дуже важливо. Маємо час на відпочинок. Це теж важливо. Хоча, може, не популярно говорити в християнських обществах, но відпочинок в міру, він теж важливий. Тому що це подарований час сім'ї. Це час на спілкування, час на вислухати проблеми дитини. Час, чим переживає дружина. Може, чимось вона незадоволена. Може, чимось незадоволений я. Це момент, проведений разом. Я думаю, що кожен із нас, коли ми научені Духом Святим і мудростю свыше, мудрость свыше, в Біблії є таке поняття. Воно не відноситься тільки до пасторів, служителів, діаконів, проповідників великих. Мудрость, сходящая свыше, вона дарована кожному християнину і дитині Божій, в якій ми можемо, використавши її, правильно диференціювати свій час, тратити його або віддати, не тратити, а віддати, подарувати його церкві, Господу Богу нашому, сім'ї. Нехай нам Господь допоможе в цьому. І на закінчення Он сказал, оказавши ему милость. Тогда Иисус сказал ему: «Иди, и ты поступай так же». І з таким закликом я би хотів сьогодні звернутися в першу чергу до себе. Тому що, проаналізувавши певні життєві історії, я знайшов себе в цьому Не захотів, не знайшов час. Ось так. Комусь, для чогось. Тому нехай нам Господь допоможе. Не тільки теоретично знати, але як Христос закликав того чоловіка: іди і ти поступай так же, і будеш жити. Нехай нас Господь благословить, а Богу слава повіки. Амінь.